Сьогодні у суботу до нашої столиці приїхав незвичайний гість. Приїхав прем'єр-міністр Платонської Народної Республіки Зено Ларгас. Приїхав він до нашого отамана-міністра Бориса Грунька, щоб обговорити дипломатичні відносини між країнами. І зустрілися два прем'єра в Мар'їнському палаці, і там обговорювали дальші події. Також вони дали нашим журналістам та журналістам Платонської Народної Республіки прес-конференцію. Ми домовилися з паном Зеном Ларгасом про те, що між нашими країнами буде безвізовий режим, а також будемо обмінюватися ресурсами, а також, можливо, військово допомагати один одному і допомагати у внутрішніх проблемах обох країн.
Я згоден з Борисом Груньком, паном отаманом, міністром всієї Рунь-Вейцорії. Будемо співпрацьовувати, будемо безвізовий режим, буде торгівля, буде безпека обох держав. І не дарма, що Вейцорія і Платонія союзники в Об'єднаному альянсі.
Також наш отаман разом з гостем змогли пообідати в нашому Макдональдсі, який знаходиться в столиці. А згодом пан Ларгес привітався з депутатами Вищого Вейцоріуму.
Шановні депутати Вищого Вейцоріуму Рунь-Вейцорії, я, прем'єр-міністр Платонії або Платонської Народної Республіки, приїхав сюди до вашої країни, аби порозмовляти з вашим керівництвом, а також почати між нашими країнами Платонською Народною Республікою та Рунь-Вейцорією дипломатичні відносини. Також я зайшов у ваш парламент, щоб подивитися, з якими людьми наша країна буде також співпрацьовувати. Приїхав я сюди, щоб встановити дипломатичні відносини між нашими країнами, мінятися ресурсами, тобто проводити торгівлю, разом розвивати власні економіки. Також ви самі знаєте, що в наших країнах військовий та економічні союзи. Тому я як прем'єр-міністр Платонської Народної Республіки, як перший, хто в цю країну приїхав з усіх дипломатів, до України приїхав, дуже радий, що наші країни співпрацьовуватимуть.
А після візиту в Вейцоріумі пан Ларгас приїхав до нашого гетьмана, а також обговорив ті самі діла, з якими обговорили з Борисом Груньком, і пообіцяв про гарантію гарної роботи між країнами.